Розкажи, по-перше, до яких ти змагань готуєшся, і які в тебе вже були змагання, і, ну, типу, яким спортом ти займаєшся зараз?
Змагання. Ну, взагалі були ігри нескорених, якщо можна так, якщо казати вже про змагання певні.
Угу.
Ну, і там більш такий реабілітаційний захід, напевно. Зараз хтось мене зрозуміє. <laughs> Да, і там це такий класне місце, де можна ознайомитись з видами спорту і, скажімо так, ти потрапляєш просто в це оточення серед, так би мовити, також ветеранів, військових, і котрі також займаються спортом. І після цього ти не можеш нічого. Ну я не знаю, як це не продовжувати там щось, нічого не продовжувати займатися спортом. Після цього, ну, нереально.
Це іменно після ігор нескорених?
Та. Ну, тому що ти стільки часу проводиш там в цьому ком'юніті, в цій атмосфері, особливо після <clears throat> безпосередньо самого заходу. В цьому році це було в Канаді. І, ну, ти просто просочений цим всім, я не знаю, що сказати.
І це ти їздив в Канаду, це зараз під час цих змагань?
Ну так, ми їздили в Канаду, да. Ну, ти весь в цьому, просто в цій спортивній атмосфері, спортивній і дружній, і командній. Навіть якщо ти не приймаєш участь в командних видах спорту, немає різниці, ти там все одно з колективом своїм, з організаторами, з учасниками і з учасниками з інших країн спілкуєшся, і все це дуже, дуже класно тебе затягує в цю, скажімо так, діяльність.
Mm.
В цю діяльність, да, 100%.
А як там загалом сприймають наших військових і як до нас ставляться в Канаді, коли ви тоді приїжджали, як вас там зустрічали?
Та що там купа наших? Там купа українців дуже багато. Ну, там, я не знаю, чи то велика, чи то найбільша діаспора українська, якщо не помиляюсь.
Угу.
І що? Ну, там нас <laughs> зустрічали наші. І ну, так само, як і ми на них. Тому що там також всі ті Військові або ветерани, вони також проходили або проходять службу, і вони такі самі, як і ми, а ми такі самі, як і вони, і всі ставились з повагою один до одного. От.
Ти займаєшся зараз плаванням.
Так.
А що тобі дає плавання? Що зараз це для тебе?
<laughs> Зараз це моя повсякденна діяльність. Да.
Скільки в тебе часу зараз на це йде?
Часу в плані, типу, ну, кожен день, по можливості.
Ну, скільки займає? Ти до яких змагань зараз готуєшся?
Крайні були, це Ocean Man в Києві проводився. І, ну, я б не, ну, це змагання, окей, це змагання. Але для мене це не були змагання. Типу.
Ти сам назвав це змаганням.
Особливо після того, як... Ну, це змагання, це по факту. Але для мене ні. Тому що особливо після того, як там ти дізнаєшся, що там приймала участь там в цій дистанції там тільки 3 людини з твоєї категорії.
Угу.
Ну, це змагання. Ну, по-перше, і йшли туди не за змаганнями. Я думаю, це досвід, це перший раз була така дистанція в 10 кілометрів, і треба було дізнатись, на що спроможний і який там час можеш видати, тому що там є певні плани на подалі. І такий собі проміжний заплив, можна це так назвати.
Угу.
От. Як захід дуже, дуже класний, і круто, що вони проводять його, окрім там того, що в різних куточках світу, ще й в Україні навіть. Да. І ми там приймали участь, я і ще Макс Грінченко, ну, принаймні на цій дистанції. Я не кажу вже про інші, тому що там дуже багато ветеранів приймали участь, там в інших дистанціях, до речі, на 5 кілометрів було багато хлопців.
Угу. А 10 – це найбільша дистанція?
Там, да.
Угу.
На Ocean, да. І да, на 5 кілометрів, я думаю, що було більше людей, напевно, більше хлопців, у кого був саме от певний азарт. Ну, мені здається, можливо. <clears throat>
А плануєш далі?
А далі, ну, у нас також будуть проміжні спливи. І ще восени буде також ще один заплив. Ну, це той, що буде восени, ну, анонсувати будемо трохи пізніше.
Це все в Україні?
Да. Але це буде, здається, чи то в Іспанії.
І скільки там ти маєш проплити?
З Іспанією і Францією там. Там десь в районі чи то 11, 11 плюс, здається.
Угу. І за скільки ти зараз пропливаєш? 10?
Ну, давай так. Типу, цей заплив був хороший, можна сказати. І я просто так, ну, це дуже легко, знаєш, сказати, типу, там, такий-то заплив, така-то дистанція, стільки-то часу. Ну, це круто, класно, але це все в цей весь час можна вкласти <clears throat> всі підготовчі там періоди, всі підготовчі дії, і це все набагато важливіше навіть, ніж сам заплив, насправді. Да. Ну, тому що хотілося там певний, ну, не результат, а хотілося там певний темп тримати, це дуже важливо. І це вдається. Там це вдалося зробити. І далі вже можна думати про щось краще, або як буде наступний раз на такі ж дистанції. Ну, тобто це все дуже нелегко, тому що, ну, я не знаю, це треба пережити, напевно. То, бо є там період після змагань, після запливу, як ти себе почуваєш, який тебе настрій, найважче.
А що найважче? Угу.
Блін, це зараз складно сказати, тому що коли все, в принципі, було по плану, то ти такий, окей, ну, типу, план здійснений і... А що було найважчим? Найважче було... Ну, одне з важких моментів – це коли не треба себе перевантажувати перед запливом. Тому що ти зазвичай там, ну, можеш там нормально там відпрацьовувати і, наприклад, раніше я цього там не усвідомлював.
Угу.
Коли ти вже знаєш, там є певний досвід, то ти вже трохи так стишуєшся, але все одно думаєш, ну, може треба щось зробити, щоб трошки тримати форму, але ні. Плюс травмувався, я думав, що це буде ще зіграло свою роль, що ж зіграє свою роль, але ні. Було норм, як на диво. Пішло все на краще, скажімо так. Що найважче?
Під час запливу чи після?
Під час запливу однозначно важко концентруватись іноді.
Може бути. Тому що, ну, ти хоч не хочеш, але, ну, викладаєшся на якийсь там відсоток, і тобі треба такий самий відсоток підтримувати на протязі там тих 3 годин, там, 3, 3, 3, 3,20, 3,22.
Угу.
Треба весь час тримати один і той же темп, і це значить, що треба концентруватись, і треба знаходити якісь цілі на кожному відрізку, щоб простіше було знаходити там якісь. Треба ловити фідбек від свого тіла, як ти себе почуваєш, що болить, що не болить, де ти можеш там трохи більше видати там потужності, де ти маєш там відпочити, і оце все бути постійно в фокусі, в контакті з самим собою, можна так сказати. Да. І це, напевно, це також дуже, дуже, дуже може бути важко. Бо це також дуже, дуже важлива річ. Треба саме бути, ну, як я і сказав, типу, в контакті з самим собою і знати, розуміти, в якому ти зараз стані.